Є у вас така гілка, яка відходить від центрального стовбура. Тобто ось тако. Як її обрізати? Дуже просто. Дивитесь, якщо списики, які від неї ростуть, вони не є коротенькими, а довгими, тобто жировиками. Зрізаємо їх ось на такі пеньки. Раз, два. Обращаємо внимание, які пеньки виходить. Раз, два. Коротенькі ми не трогаємо. Ідемо далі. Якщо у нас гілка довга йде, тобто вона вже є другого порядку, ми її прирізаємо на, е, з переводом на урожай, на ось на плодові такі брунячки. Все. Пагін подовження однорічний. Скільки я вже раз говорив, я вже не пам'ятаю. Теж перерізаємо. І все лишнє ми забираємо. Є в нас вверху кілька гілок. Ви не знаєте, що робити. Лишаєте один центральний провідник, який буде продовження вашого стовбуру. Прирізаєте його приблизно одну третю. Ось так, клоц, є. Всі конкуренти його, раз, два, в нашому випадку три гілки. Я зрізаю на ось такі, ось, об, зверніть увагу, на такі косі пеньочки. Раз, раз і раз. Зрозуміли, так? Да? Ось так. Зараз покажу ще один приклад обрізки. Все, дивіться, виходить, тільки лишилися коротенькі, з плодовими закінченнями, маленькі горизонтальні гілочки. І коли буде доступ сонця, бачите, утворюються такі плодові утворення у нас на стовбурі. Тобто ви зрозуміли на прикладі цієї гілки. Ось у нас ще одна росте гілка, така, але вона більш під горизонтальним углом. Нам потрібно її вивести, на, щоб вона більш-менш була горизонтальна. Ось під вертикальним углом нам потрібно під горизонтальним. Ось є у нас сліпа брунючка спляча, з якої буде гілочка. Ми на неї перерізаємо нашу гілку. Все, дивимося. Якщо всередину крони росте якась гілочка, ми її забираємо або під ноль, або на пеньочок. Тобто це основні такі правила для того, щоб ви розуміли. Якщо у вас <clears throat> ви тільки придбали саджанець і у вас є ось такі гілки однорічні, як ось, наприклад, ось ця, ви її просто прирізаєте на наружну бруньку. Якщо у вас однорічний саджанець, ви тільки посадили. Коли ви так обрізали, то вона у вас почне закладатися на наступний рік плодовими утворюваннями. І все, в принципі, ось є така сама гілка, дивіться, гілка йде більш, і пішла, оця пішла доверху строго. Ми її забираємо взагалі ось так, під ноль, з переводом, з переводом на більш горизонтальну. Тут у нас в кінці дві гілочки, дві гілочки. Одну я взагалі забираю. Конкурентів у нас не має бути. І ось пагін подовження однорічний я прирізаю. Все, ця гілка вся е, хороша, тому що ці коротенькі списики ми не трогаємо, бо вони в нас всі з плодовими закінченнями. І все.
В принципі, ось практично я на одному дереві показав кілька операцій, які потрібно зробити. Ну да, ще зараз ось цю, ось є в нас пагін один росте, я його на наружну бруньку клоц і приклоцав. Ось фактично, дивіться, у нас вийшло на одному приклад, на одному дереві я показав приклад. А, ось дивіться, якщо гілка лягає на гілку, занадто низько виходить, ви її теж можете зрізати. О, все. Що ми в результаті маємо? Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять гілок нижнього порядку, які всі загружені плодами, ой, плодовими утворюваннями, бачите? У нас стовбур теж не голий, весь в плодових утворюваннях. І подивіться, яблуні, виходить, третій рік, і вона, не знаю, чи вам де так хорошо видно, і вона вся у нас, дивіться, буде знизу, як не в списиках, то плодовим утворюванням. І все, ось дивіться, яка виходить краса. Коли ми тут зрізали, для чого ми це робимо? Щоб на цій частині у нас теж утворювалися плодові закінчення. Того року зріз був тут. Я його зрізав, тепер дивимося, що в цьому році у нас вийшло. Плодові, плодові, плодові. Ось плодові. Ось, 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 ось це, ось по це було, виходить, ця частина у нас була з того року. Дивіться, вся ця частина була, е, утворилася в плодових закінченнях. І так само буде на наступний рік ось тут. Все.